Усім великий привіт у новому відео. Я в Zara і є красиві дуже новиночки. Ось така куртка парка, шкірзам, колір до шоколадного, щось таке легке, можливо, ну як світло падає, легке бордо, чотири триста, з підкладкою, ось така парка, з гумкою в поясі. Ось такий вигляд має на спинці, капюшончика немає. Можна доповнити свій образ сумочкою, є довга ручка, ціна півтори тисячі гривень, всередині додаткова косметичка і по кольору досить підійде. Ще ось така сумка теж в кольоровій гамі підходить. Внизу є в такій ж кольоровій гамі схожий човники, туфлі, тисяча чотириста гривень. Ну, попередня мені по якості краще сподобалася. Ця дуже така слабенька якась, легесенька, не тримає, якби і тримає форму відносно, але ну, попередня мені краще сподобалася. Ще ось такі сорочки, оверсайз, тисяча дев'ятсот гривень, непоганий склад, вісімдесят шість відсотків і віскоза. З кишенькою, ось так. Ці джинси я показувала в минулому відео, вони мені досить подобаються. Такі і цупкі, широкі джинси палаццо. Хто не бачив, подивіться моє минуле відео, там вони є, вони дуже класні. В новиночках цей бомбер, костюмна тканина, такою бочечкою знизу. Правда, чотири вісімсот ціна, віскоза і поліестер, непоганий склад і підкладка віскоза. Комір стіючка, ніби з фетру, ніби а, з пальтової тканини. Ось так. Накладні кишені. Жовто-лимонний колір насичений максимально. Ось такі джемпери. На короткий рукав. М'якесенький, дуже ніжний, півтори тисячі гривень, і це сто відсотків шерсть. Поруч джинси, темно-синій колір. Модель багі. Дві двісті, сто відсотків котон. Які вони круті, цупкий джинс. Отак в колінах вони широкі і донизу трішки завужуються. Це така якби модель, такий стиль саме цієї моделі цих джинсів. Ось так пробіжуся, ще лонг трикотажний. Ось таке напівпальто, такий жакет, але з пальтової тканини важкий, не можу сказати, що це жакет, якби якийсь класичний. Так, а тут вказано, що, що це куртка. чотири вісімсот, поліестер, віскоза, еластан.
Базові футболочки, чотири кольори і дублянка. Дублянка досить легенька. Написано куртка, сто відсотків поліестер, чотири триста. Застібається на кнопочку. Футболочки вкорочені, база сто відсотків, дев'яносто п'ять котону, п'ять еластану, триста дев'ятнадцять гривень. Як для Zara, то досить ціна бюджетна. Якість хороша, вони вкорочені, є різні розміри. Повернулася до цієї локації, бо як тільки підійшла, одразу покупці прибігли. Тридцять дев'ять євро. Джинси або дві двісті, сто відсотків котон, такі варіонки, аля дев'яності роки згадую. Тут так спеціально шов якби перекручений. Це не є дефект, а ось на всіх штанах так пошито. Тому не завжди це дефект, а можливо така модель. В сірому кольорі м'якесенькі жилетки, джемпери. Ось така кофточка в сірому кольорі середньої щільності в'язки, плечі приспущені. тисяча шістсот гривень, поліестер, акрил і п'ять відсотків шерсті. Оверсайз, дивлюся в розмірі S. А досить велика річ, може підійти навіть на ікс ель, дивлячись, як ви любите. Якщо ви хочете дуже оверсайз, то супер. Якщо ви не дуже хочете оверсайз, то можна навіть брати ес ем. Красивий салатовий колір. В складі вовна, шерсть, джемпер поло не до кінця застібається, м'якесенької в'язки, симпатичний. Гудзики з натурального перламутру, тридцять два відсотки шерсті, тисяча чотириста гривень, непоганий досить відсоток шерсті. Зараз тренд в одязі, щоб з-під джемперів, світшотів виглядали комбінації, і тут теж так. Не завжди ви можете розуміти, що хтось так одягнув, а річ вже така придбана, якби з таким декором понизу. Ось такий джемпер оверсайз. Бо можуть говорити, що хтось одягнув майку білизняну під низ. Ні, воно так продавалося. Зараз такий тренд дві двісті і в складі дев'ять відсотків шерсті. Ще така цікава сорочка з кишенями, футуристична. Щось цікаве досить, отак застібається, на двобортна ніби. Отут ще так.
Треба міряти і дивитися, як воно буде в цілому. Оверсайз такого вільного силуету, рукавчики реглан. Вказано, що це топ, сто відсотків бавовна, тисяча дев'ятсот гривень. Ці мюлі теж були в моєму останньому відео, або, можливо, схожі, тому що моделі досить повторюються, схожі плюс-мінус. Це натуральна шкіра, вони досить легесенькі, такий бордовий до каштанового колір. Ціна дві тисячі двісті, вказано, що шкіра. Багато появилося сорочок, вже весна скоро. тисяча шістсот гривень, сто відсотків котон. Ось така сорочка в ніжну білу блакитну смужку. Теж такий серйозний оверсайз, дивлюся в розмірі S, але вона досить, досить величезна. Мені подобається ось такий джемпер. Відчувається, що в складі шерсть, такі красиві кольори, поєднання блакитного і капучино. тисяча шістсот гривень, сто відсотків шерсть. А яка милота, який стильний джемпер. Тут мені все сподобалося, і склад, і на дотик тактильно, і такий базовий одночасно, якби така класика, база повсякденна. Поєднання кольорів, м'якесенька шерсть сто відсотків. Мегастильні джинси теж балон модель дві тисячі двісті в сірому кольорі. Таку модель легко впізнати, тому що вона десь посередині нижче коліна розширена, а донизу чуть-чуть завужується. Але завужується не настільки, що вузькі, а просто якби порівняно з коліном мається на увазі. Ці я вже показувала, теж вони з такою обманкою білизняної майки, такі лонги, реглани. Лонг, швидше всього, реглан – це коли реглан рукавчик. тисяча п'ятдесят гривень, дев'яносто п'ять відсотків бавовни. Крутючі штани, ніби і класику одночасно у нас вони з такими защіпами, ось такі широченні, ось такі штани, ось так вони з накладкою йдуть. Подвійні защіпи, тут защіп і ще зверху. Підкреслює талію, виділяє бедра, такі широкі донизу, палацо, костюмна тканина, дві тисячі шістсот, поліестер, віскоза, еластан. Знову такі джинси, як сіри, як сірі балони. І ціна така сама, просто темно-синій колір. Поруч ще базовий джемпер такої щільної важкуватої в'язки. Оверсайз, плечі приспущені. тисяча дев'ятсот гривень і п'ять відсотків шерсті.
З натуральної замші лофери. Легенькі досить. І дві двісті коров'яча шкіра. Стоїть знак шкіри і вказано. Якісно пошиті. Можна з цією сумочкою. Це шкірзам. Є ще довга ручка. Застібається на кнопочку і додатково всередині є косметичка. тисяча чотириста гривень. Ось такі легесенькі лофери з натуральної шкіри. дві двісті, коров'яча шкіра написано. Теж досить легкі, що добре. Куртка бомбер і штани. Це в костюмі. Ось така курточка теж бочечкою. І від манжетів рукавів призібрана, жіночна досить. Оверсайз, які рукави. Пройма рукава дуже низько до самого низу. Ось так. Летюча миш. Застібається на блискавку і кнопки три вісімсот з підкладкою. Ще ось така сорочка мега стильна, пошита бомбером. Самий патент, як у бомберу. Ось так з гумкою застібається на кнопки і є така кишеня. Ну, цікава досить модель, написано, що це топ дві з половиною тисячі, сто відсотків котон. Річ хороша, стильна, но і не є дешевою. Вкорочені штани до бомбера, можливо, це... А, це спідничка, перепрошую. Тут ось так було видно складку, я подумала, що це штанина. Ну, непоганий буде костюм, спідничка в довжині мідаксі, дві двісті. Видно, що висока талія. Вона так пошита, як от в джинсах мопща, ззаду і спереді. Досить довгенька, класненька. Складкою спереді з кишенями. М'ятний джемпер тисяча шістсот одинадцять відсотків шерсті. Такий він оверсайз і такий він товстенький. Який класний джемпер, мені сподобався. Спинка подовжена, реглан рукавчики.
Далі вельвети. Теж модель якби багі, як джинси, дві двісті, сто відсотків котон. Ось так вони пошиті, як і джинси багі. В поясі ззаду з гумкою, кремово-бежевий відтінок. І є кишені, висока посадка, ось такі вони широкі. Поруч жилетки, джемпери, светр тисяча чотириста гривень, одинадцять відсотків шерсті. А нагадує мені ось цей джемпер в м'ятному кольорі по фактурі в'язки, по щільності в'язки. В новинках ще парки, темно-синій колір, вони оверсайз і сама тканина така як провощена, водовідштовхуюча, теж рукав летюча миш, пройма рукава досить приспущена, такий оверсайз з капюшончиком, а комір відстібується, знімається ось так. Капюшончик ще плюс, а не комір відстібується, а хутро, і капюшон відстібується. три вісімсот, шістдесят вісім відсотків котону. Така парка є ще і якби в кольорі лати. Така сама ціна і така сама модель. Дубляночки легкі, чоботи з натуральної замші. Ціна чотири триста, і це натуральна шкіра, це натуральна замша в коричневому кольорі.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію. Дякую.
Дубляночки чотири триста, легенькі, вони такі досить легкі, невагомі, можна сказати. В два кольори є чорний і ось такий до коричневого. чотири триста. Друзі, ми були в Zara. Всім до зустрічі у нових відео, дивилися новиночки. Всім па-па!